Привіт, друзі! З вами ArtMarshall, і в цьому відео я вам покажу перелік місій Call of Duty DMZ Warzone 2.0, з якими на перший погляд не мало бути ніяких проблем, але все ж таки виникали питання, і як їх вирішити, я вам покажу. І почнемо із місії «Хибна тривога» фракції Корона, в якій необхідно було за одну висадку викликати три вертольоти евакуації. Я думав, що тут я найхитріший, і якщо стану на одній точці евакуації поступово викличу три вертольоти, то мені все зарахують. Ні, я хочу вас розчарувати, не тратьте свій час. Як тільки викликали вертольот на одній точці евакуації, відразу ж переходьте на іншу. Далі хотів би дати вам пораду про такий, скоріш за всього, вид місії типу платформа М4, платформа Лахманн і так далі, де необхідно вбити живих гравців. Якщо ви реально хочете швидко виконати цю місію, не йдіть на територію Альмазри або Ашико, дождіться вихідних, підіть в корпус 21, візьміть з собою зброю, і там у вас шанс виконати цю місію набагато більше, тому що там гравців багато, а територія менша. Нудна операція. Чесно, я не думаю, що в мене виникнуть якісь проблеми з цією місією. Мені необхідно знищити три техніки за допомогою ЗВБ. І чи це був якийсь глюк, чи ні, але коли я розстрілював той самий автомобіль, а потім кидав ЗВБ, мені нічого не зараховували. Виконав я цю місію, коли почав робити те ж саме з квадроциклами, водними мотоциклами. Тут чомусь мені все відразу ж зарахували. Тому спочатку спробуйте виконати її саме так. І наостанок це, скоріш за все, такий бонус для вас, якщо вам вкрай необхідно евакуюватися і ви бачите, що біля вас команда живих суперників і ви не справляєтесь, не заходьте у вертольот евакуації першим. Дочекайтеся, коли туди до вас залізе команда суперників, а ви вилізте на так зване крило вертольоту. І тут хочете евакуюйтеся по-тихому, хочете спробуйте знищити всю команду, у мене у більшості випадків все вдавалося. Можливо, ці поради дуже прості, але якщо ви недавно граєте в Call of Duty DMZ, вони реально вам можуть допомогти. А з вами був ArtMarshall, всім удачі, грайте із задоволенням, па-па!